Буде коротенька інструкція для новачків, як правильно поклеїти скловолокно. Складного нічого немає. Клеїться по типу як шпалери. Берете спочатку, заміряєте відстань від підлоги до стелі, мінусуєте один сантиметр і вирізаєте одне полотно. Далі, якщо у вас стіна ідеально рівна, без перепадів, нарізаєте однакову кількість смуг. Просто прикладаєте рулон і далі штампуєте. Головне, щоб воно все було рівненько. І там, і там. Далі беремо готовий клей в відрах. Тільки одразу вам кажу, що не беріть всяке дешеве гівно, беріть хороший клей, ретельно його перемішуйте міксером і буде вам щастя. Намащуємо валик добре клеєм і починаємо обільно закатувати. В кого не виходить підвести низ, перевертаємо ось так валик і понизу можна ось так ручкою, щоб не забруднити валика, якщо там якийсь є пил на підлозі. Скловолокно виставляємо чітко по куту, далі беремо ось такий шпатель і починаємо все так як шпалери розглажувати його. Далі набираємо на шпатель клею і починаємо шпаклювати як, як фінішем. Головне, друзі, щоб не було пропусків, щоб рівномірно затягнути клеєм на здір. Тобто там не має бути якогось шару, не має бути жодного шару клею, просто стягуємо, щоб воно було гладеньке і заповнене клеєм. Ось так. Якщо працює один майстер, бажано скловолокно змотати в рулон і поступово зверху донизу його розмотувати і вклеювати по стику. Далі розглажуємо стик просто шпателем. От бачите, стик от ось є, а ось тако і вже майже немає. Щоб вам було видно різницю, ось ця частина затягнута клеєм, перешпакльована клеєм, ця ще не шпакльована. Клея не шкодувати, краще намастити більше, ніж потім шкодувати, коли відклеїться скловолокно. Так що, якщо потім буде зайвий клей, коли приклеїте скловолокно, його шпателем все можна буде зібрати. В залежності від температури, вологості в приміщенні, даємо, щоб клей добре висох. Орієнтовно п'ять днів, якщо все добре, ось така літня погода, скловолокно добре висохає, воно міцно тримається, і зараз покажу, як буду шпаклювати.
Використовую шпаклівку готову вже в відрі. І перший шар ось цієї шпаклівки я шпаклюю просто на здір, щоб заповнити поверхню в скловолокні, щоб воно не проявляло ось ці волокна. А далі, друзі, коли цей перший шар, він має присохнути. Тобто він, коли повністю висохає, ми тоді шпаклюємо другий шар. Зараз все покажу. Саме легко шпаклювати по скловолокні, тому що ну, тут одразу видно, що може бути пропуск. А от коли вже будеш наносити другий шар, там вже треба брати бокове світло, та як ось тут, і під бокове світло дивитися, щоб не було пропусків. Ось дивіться, як виглядає скловолокно без шпаклівки і скловолокно з шпаклівкою. Тепер ми почекаємо до наступного дня, коли цей шар висохне, дасть усадку, і по вже сухому будемо шпаклювати другий фінішний шар. Показую вам на наступний день скловолокно взагалі без шпаклівки. Скловолокно, де воно вже готове, на ньому два шари шпаклівки. Но ще не висохло, тут перехід, тому що я шпаклюю. І можемо бачити самий перший шар шпаклівки. Тобто видно, що на другому шарі шпаклівки вже така легенька шубка, яка потім шліфується двісті сороковою наждачкою. А якщо ви будете шліфувати це жирафою, берете чотирьохсоте зерно і буде вам реально щастя.